Андрій Мирко кермує автівкою вісімнадцять років. До зими її уже підготував. Зокрема, змінив літню гуму на зимову та придбав омивач скла.
Як правило, коли середня температура нижча, ніж плюс чотири, тоді переодягаємо авто на, на зимову резину. І навпаки, коли весною, коли вже більше плюс чотири, плюс п'ять, плюс десять, тоді вже на літню резину переодягаємо. На літніх шинах вона взимку стає твердою, втрачає зчеплення з дорогою, і тому під час гальмування або просто їзди це аварійно небезпечно.
Цьогоріч для посипання доріг місцевого значення в області в осінньо-зимовий період заготували двадцять дві з половиною тисячі тонн протиожеледних матеріалів. За потреби запаси можуть збільшити.
Це становить приблизно сімдесят п'ять відсотків в порівнянні з минулим роком від потреби. В минулому році було використано тридцять тисяч сімсот тонн, в позаминулому році тридцять одна тисяча. А ще ген раніше, ще на один рік було використано тільки дев'ять тисяч тонн протижеледного матеріалу.
В області є понад двадцять п'ять баз для зберігання протиожеледних матеріалів і снігоприбиральної техніки. На одній з них понад півтори тисячі тонн сумішей.
Це п'ятнадцять-двадцять відсотків комбінований протижеледний матеріал, який складається з намивного піску та хлоридів. Раніше основним постачальником хлоридів солі на всю Україну, в тому числі і для приготування протижеледних матеріалів, був Артем Сіль, який знаходиться в місті Бахмут. Оскільки зараз там іде війна, зрозуміло, що поставки солі зупинені. Наразі ми працюємо з постачальниками солі іноземного виробництва. Дуже багато дорожча сіль.
Посипати дороги потрібно обов'язково, тому що це життя людей, які переходять дорогу, які їздять. Потрібно, тому що при, коли ти починаєш тормозити, швидше останавливається машина.
Для посипання та розчистки доріг місцевого значення в регіоні залучили чотирнадцять підрядних організацій, які можуть вивести на автошляхи двісті двадцять п'ять одиниць спеціальної техніки. Це, зокрема, піскорозкидачі, автогрейдери та навантажувачі. За необхідності залучатимуть, зокрема, бульдозери, трактори та автомобілі з відвалами, каже Владислав Чичкань.
Тільки погіршуються погодні умови, починається або зимова слизькість, ожеледиця на, на дорогах, або вже сніговий покров до десяти сантиметрів, тоді вводиться снігоприбиральна техніка.
Елла Трубієнко, Павло Лопатюк та Микола Єрьомінко. Новини на Суспільному. Полтавщина.